Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея два, тринадцять, вісімнадцять. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипта я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми й послав повбивати в Вифлеємі по всій його околиці всіх дітей, що мали менше ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Амінь. Євангеліє від Матея два, тринадцять, вісімнадцять. Втеча до Єгипту. Вбивство дітей в Вифлеємі. Як тільки мудреці покинули Ісуса з матір'ю, то тієї ж самої ночі ангел Йосифові сказав тікати до Єгипту. Тобто важливим було, щоб мудреці їх знайшли і склали дари. І знову сон, і знову Йосиф погоджується з Богом. Тої ж самої ночі вони встають і йдуть до Єгипту. Піша дорога – це сотні кілометрів по пустині. Невідомо до якого міста, але в будь-якому разі це близько п'ятсот кілометрів. Через злість Ірода і виконалося слово пророка, що говорило: «З Єгипту я покликав сина свого». Ось так. Залишити все і податися сотні кілометрів пустині. Ось яка повинна бути віра і покладання на Бога. Лють Ірода була великою, коли він знав, що мудреці іншою дорогою пішли. Жорстокий наказ про смерть всіх дітей менших за два роки в Вифлеємі й околицях. Ось таким деколи у влади може бути ставлення до своїх громадян. Заздрість, гордість – ось що керувало Іродом. Тому є так важливим відректися від цих почуттів. Тут справджується інше пророцтво. В Рамі була похована Рахіль, дружина Якова. І сказано, що вона оплакує своїх дітей, яких Ірод вбив. Кожне покоління вважалося дитиною попереднього покоління. Єгипет був під Римом, і до нього було п'ять днів ходьби, хоча кілометрово це багато і також невідомо місце, до якого прийшли. Я приймаю рішення відректися від заздрості, гордості, які несуть руйнацію. Краще, як Йосиф, покладатися на Бога, слухати Його слів і, найважливіше, виконувати їх. Тож я постановляю слухати і виконувати волю Бога живого. Амінь. Богом благословенного ранку і дня всіх справ. Амінь.